Фармадол. Забудь про головний біль.
Я з чим прийшов до вас? Справді, ми у Львові так багато часу провели і багато що бачили. І взагалі, ви знаєте, коли ти стільки енергії втрачаєш на те, що ти бачиш навколо і як реабілітація у всіх сенсах відбувається в Україні, то я вирішив трошки розширити своє позакласне життя за ефіром. Я тепер амбасадор Superhumans. Пара-папам. Що це таке? Ви добре знаєте, що таке проект Superhumans. У нас було кілька спеціальних ефірів до Дня людей з інвалідністю. І це не просто про клініку, яка збудується. До речі, вихідним побував, там навесні вона вже буде. Це не просто клініка, де люди знаходитимуть протези. Це клініка, нова філософія про сприйняття інаковості, про сприйняття нормальності тієї інаковості. Це філософія про те, що ти не втрачаєш, а навпаки отримуєш. Це, правда, велика інфраструктура, яка тут в голові починається. Оце звідси починається. Я, знаєте, я не суперлюдина, але я вам поясню, що для мене суперлюдина. Це людина, яка з супергенератором всередині. Тому що яка вона готова йти далі, готова змінювати простір, це от про це, а не про якусь ваду або коли у тебе чогось нема. У нас всі там за 10 років будуть з якимись там, я не знаю, за 20 років, з усіма, я не знаю, додатковими органами, ще чимось, ще чимось. Ми будемо всі суперлюдьми. Головне в голові це правильно змінити. Ви дуже пам'ятаєте добре Сашу Терена, я впевнений, з того ефіру якраз, про який я вам казав. От той Сашка, який був якраз, готував у нас каву, був в ефірі, каже, отпад ног кава. От, Саша зі мною поруч, я думаю, що це правильно, що він зараз зі мною. Саш, привіт тобі, радий бачити тебе страшенно.
Привіт. Навзаєм, друже.
Ми у Львові зустрілись тут, да, пересіклись, і зараз ще рано показувати, що там у цій клініці, але ти вже бачив, там був.
Ну так. Був не на всіх поверхах, бо там вже дуже велика вона ця клініка, але так був вже там.
Угу.
І вже почався якраз процес такий відбудови, скажімо, того всього, що там було занепащено.
Далі дивись, це весною окрема історія буде, але просто те, що я побачив, це знову ж таки не просто про клініку. Це справді інфраструктура, де люди, умовно кажучи, які пройшли оцю історію, вони зможуть спілкуватися з людьми, яким важче це пройти.
Угу.
Це такий простір, хаб великий.
Ну, власне, так.
Це врятує, на твою думку, от, розуміння в суспільстві, що виявляється, come on, ну, це нормальна історія і...
Я думаю, що так. В принципі, через такі от, як ти кажеш, хаби, простори, і через таких людей, як і ти, які там мають якийсь вплив на соціум, хоч якийсь мінімальний кожен в своїх там нішах, так якось буде швидше інтегруватися ця от тема, що всі якось, ну, всі однакові, тобто немає такого виділення якогось.
Угу.
Можливо, так, візуально ми чимось відрізняємося, але там абсолютно нічим там я фізично не буду відрізнятися там від тебе чи від будь-якої іншої людини.
Ну, у нас з знаковістю взагалі проблеми в сприйнятті, та? У нас одразу так хоп, це така консервативна пострадянська ще історія, ну це прям...
Ну, та, є такі.
Слухай, отпад ніг ти приготував у нас в ефірі каву, правда, реально отпад, прям пам'ятаю. От, але що тепер? Що далі?
О, чесно, якихось доріг розвитку є досить багато зараз.
І один з них я теж хочу, ну, з цих доріг хочу теж пов'язати з Superhumans. Не знаю, на яких це буде умовах і що ми там будемо робити, але от бажання допомагати цьому проекту і його розвивати є. І планую ще теж така, ну, типу, це вже, скажімо, з минулого життя в арт-дирекцію перейти і, типу, теж, можливо, це, ну, так.
Ти таким місточком будеш для людей, яким, ну, важче, мовно кажучи, це сприйняти. Круто.
Може, вдасться якраз і поєднати цю арт-дирекцію і Superhumans, щоб якось воно приємніше було.
Масіна Єм так само прийде до цієї історії, зрозуміло, чому і як, і це абсолютно логічно, органічно. Стінг за кордоном про це говорить, і всім навколо. І Україна може таким чином стати таким новим хабом суперлюдей, якими ми всі так чи інакше будемо. Як би це не звучало, правда, тому що світ змінюється.
До речі, Bear Grylls теж амбасадором став.
Будь ласка, да, до речі, нещодавно зовсім, да?
Так.
Там кілька тижнів тому.
Ну, так, да.
Саш, спасибі тобі величезне. От така абсолютно коротка історія, але важлива, правда. Люди, віддаю вам слово. Я думаю, що ви вже забули і про Жадана, і про Соловій Христину, тому що тут у нас нова історія твориться фактично, велика така.
Єгоре, тобі дякую, гостю переказую великий привіт. Ну слухай, ми тебе вітаємо, тому що це нереально крута історія.
І вітаємо тебе особисто.
Ми неодноразово розповідали про цей проєкт. І дійсно це дуже на часі. І я сподіваюся, що якнайшвидше, дуже активно буде все формуватися, втілюватися в життя, щоб наші хлопці і дівчата вже могли отримувати там допомогу, реабілітацію і, власне, повертатися до нормального життя.
А ще це дуже мотивуюча історія, так, тому що, будучи амбасадором Superhumans, це відповідальність, це можливість знайти історії людей, людей самих, розговорити їх, дати можливість, щоб вони були
Це круто дуже. Це дуже круто.
Абсолютно, абсолютно.
максимально відвертими, і решта, щоб людей не опускали руки в певних життєвих ситуаціях.
Угу.
Тому, колего, клас.
Круто. Вітаємо тебе, Єгоре. Клас.
Це самому вийти за межі, в першу чергу самому вийти за межі.
Це супер.
Да, спасибі вам величезне, да, будемо на зв'язку у цьому сенсі, в цих історіях.
Обов'язково.
Угу.
Да.
Так, обіймаємо.
Да.
До зустрічі.
Друзі.
Привіт, мої любі! Я Костя Грубич. Працюю для вас. Наше місце зустрічі – прямий ефір на телеканалі ТЕТ з 7 до 10 у будні, з 8 до 10 у вихідні. А ще дивіться онлайн-трансляцію на нашому YouTube-каналі.